Історія про війну, закоханість, біль і втрату. Виставою «Відьма» за мотивами оповідання Наталії Торжевської актори театру «Дзеркало» розпочинають всеукраїнський фестиваль аматорського театру «Акт п'ятий. Ювілейний».
Il attend devant cette photo d'antan. Il
Щороку фестиваль аматорського театру об'єднує п'ять колективів з різних міст України разом із місцевим театром «Дзеркало». Цього п'ятого ювілейного року запросили саме тих, хто вже брав участь у фестивалі в попередні роки.
Це ті колективи, які найбільше запам'ятались нам як організаторам та нашим глядачам. Це наш колектив з Хмельницького, також молодіжний театр з Калуша, Лютий театр з Одеси, Народний театр з Кам'янець-Подільського і Народний театр з міста Чернівців.
Народний театр молоді «Сілентіум» був учасником фестивалю «Акт перший». Тоді захід відбувався у період карантину в онлайн-форматі. Цьогоріч митці із Калуша виступали на фестивалі наживо із виставою «Намалюй мені баранця» за мотивами «Маленького принца».
Минулого року на фестивалі в Коломиї ця вистава зайняла перше місце. Ця вистава для, по суті, для сімейного перегляду. По-перше, вічні цінності, дружба, кохання, смисл життя, смисл нашого перебування на цьому світі, для чого ми, щоб зберегти нашу планету.
Завершили фестиваль документальною виставою «Попіл мрій» від Лютого театру з Одеси. Розповідали про історії митців, які після початку повномасштабного вторгнення взяли до рук зброю.
Це була така органічна реакція митця на а, повномасштабне вторгнення, на цю агресію. І це достойні люди, не всі живі зараз а, з героїв нашої вистави. Це був їхній, ну, поклик, це найкращі митці нашої країни пішли добровільно.
Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.